Перший матч між Карпатами та СумДУ відбувся напередодні 10 грудня. Перший тайм закінчився із перевагою ужгородців у 7 м'ячів – 23-16. А в другому гості не змогли переломити хід зустрічі. Відтак Карпати довели матч до перемоги – 46-31. А сьогодні боротьба на майданчику спорткомплексу «Юність» точилася до фінальної сирени. Сумчани не поступалися ужгородцям і навіть вели у рахунку більшу частину першого тайму. Гравцям Карпат вдалося їх наздогнати тільки перед перервою. Відтак нічийний результат першого тайму – 17-17.
Вчора незадоволений, але все ж таки 23 години потягом – це тяжко. Але сьогодні хлопці продемонстрували, що вони можуть. Вчора випав центральний розігруючий гравець. Сьогодні на 10-й хвилині вже було, мабуть, якось не по-спортивному, коли воротар зачепився, але ну, ось так вийшло. Потім ще один з основних гравців, десь емоції, десь гарно дали бій, але я гадаю, в Сумах їм буде набагато важче, ніж вдома.
Другий тайм розпочався активніше. За перші 10 хвилин господарі відірвалися у рахунку на 5 м'ячів. Проте гравці СумДУ мали намір реваншуватися за вчорашню поразку, а тому змогли вирівняти гру та скоротити відставання у рахунку. В останній п'ятихвилинці здійснили поспіль три результативні атаки на ворота Карпат, але вирвати бодай нічию не встигли. Матч завершився із рахунком 31-29 на користь ужгородців.
Вчора виграли 15 м'ячів. Навірно, команда розслабилася, подумали, що сьогодні так, а то не так, як було. Да, тяжка, будемо казати, чоловіча гра. Суми дуже достойний суперник у нас. І так весь час було. Ми раді з того, що ми виграли.
Відтак ужгородські гандболісти закріпилися на першому місці у турнірній таблиці вищої ліги, випереджаючи найближчих переслідувачів на 8 очок.
Вчора особливо був, вчора багато сил було, і хлопці відпрацьовували від початку до кінця, тому вчора був такий серйозний розлив. Сьогодні майже майже одинакова гра, але результат на табло: ми в двох іграх отримали 4 очка.
Наступний матч у вищій лізі Карпати проведуть наприкінці січня наступного року проти гандбольного клубу УДХТУ міста Дніпро.